Всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний ванільний соус. Він популярний в європейській кухні і їм можна доповнити будь-який солодкий десерт. Делікатна консистенція та яскраво виражений ванільний смак, що нагадує заварний крем, але більш ніжний, оксамитовий і натуральний. Чудово поєднується з будь-яким десертом, наприклад, з яблучним штруделем, з пудингом, млинцями та іншими десертами. У сотейник виливаємо молоко, додаємо трішки цукру від загальної кількості і вишкрібаємо ванільні зернятка. Для цього стручок потрібно розрізати навпіл. Якщо не маєте ванільного стручка, використовуйте ванільний цукор або ванільну пасту. Також додаємо лимонну цедру і ставимо на вогонь. Доводимо молоко до кипіння і знімаємо з вогню. Збовтаємо жовтки з цукром та крохмалем. І, продовжуючи збивати, вливаємо молоко. Потім знову переливаємо масу у сотейник і ставимо знову на вогонь. На маленькому вогні, постійно помішуючи, доводимо соус до густої консистенції. Знімаємо соус з вогню і процідимо його через сито в чистий посуд. А тепер збиваємо холодні вершки до м'яких піків і додаємо їх до соусу. Все ретельно перемішуємо, і наш ванільний соус готовий. Можна подавати його відразу, а можна помістити в невеликий герметичний контейнер. На поверхні соусу розмістити харчову плівку, щоб не утворювалася шкірочка на соусі під час вистигання. Зберігати в холодильнику, а потім перед подачею розігріти. Ванільний соус відмінно розігрівається. Розігрівати потрібно на маленькому вогні, постійно помішуючи. А після розігрівання краще вдруге протерти соус через сито перед подачею. Так він буде шовковистим і однорідним. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!